Перед світанками, кажуть, темрява найгустіша. Ми знаємо, хто тримає наші світанки і затишок у своїх пригорщах, завдяки кому тримаємось і відновлюємось. А це вечірній Славутич, алея слави загиблих героїв російсько-української війни. Такі є, певно, повсюди в Україні. Це одна із нинішніх традицій вшанування тих, кому вдячні, кого варто пам'ятати. Йдеться про культуру пам`яті. Спілкуємося із директоркою кіноконцертного комплексу Славутича Ларисою Маслій. Вона збирає спогади про героїв, проводить пам`ятні зустрічі. Адже розділити почуття з громадою – то як поділитися хлібом.
Кожен захисник України – це справжня особистість. Василь Білий. Він загинув в той день під Іловайськом, захищаючи нашу державу. Колись був випадок, коли Василь Білий на наметі своєму повісив прапор. І коли хлопці запитали, а чому так низько? А він відповів, щоб кланялись. Друзі, вони мені, наприклад, надиктовують, я з ними говорю, вони мені надиктовують цікаві моменти з життя наших героїв, для того, щоб була саме світла пам'ять. Кожен з них – це особистість, це еліта української нації, це цвіт української нації.
Із осердя Славутича, алеї героїв, ми завітали до краєзнавчого музею, де зберігаються історії наших захисників у книзі пам`яті. Це ще одна із традицій практик вшанування героїв. Усні оповіді історії занотовуються. Ось що розповіла нам Людмила Підлісна, екскурсовод.
Коли міська влада стала створювати алею пам`яті на площі, ми разом із відділом інформації міської ради, з відділом культури працювали і теж збирали матеріали, але оскільки ми музей, ми поглиблено все це вивчали. Дуже був такий досвід для нас, для працівників музею, новий спілкування із родичами. Це кілька місяців поспіль ми всю цю роботу провели. Це було для нас важко, але новий досвід, і ми розуміли, що з цим треба жити, треба вчитися цього. Бувало по-різному, але зазвичай з розумінням ставились. Це, мабуть, єдина в музеї експозиція, де ми не хочемо, щоб вона розширювалася. Тут є різні люди. От хтось в Славутичі довгий час працював, залишилося про них світлих спогадів і стільки справ реально зроблених руками цих хлопців.
Знаєте, водночас зворушливо і символічно побачилося нашій знімальній групі, що краєзнавчий музей Славутича та молодіжний центр знаходяться в одному просторі, під одним дахом, у затишку, де пам'ятають, мріють і втілюють задумане, шануючи тих, хто береже світанки. Із вдячністю Оксана Кириченко, Олександр Кравчук для Media Poglyad зі Славутича.